От, вітаю, друзі. Ось така тут природа, дерева. Травичка росте. Там будиночки вдалині видніються. Зараз ми під'їдемо до каналу з колегою. Ось починаються будиночки. Проживають люди. А це канал. Ось йде від моря він. Тут люди, де є пляжики, відпочивають, загоряють, купаються. Ось там стоїть недобудована церква. От. Вимостки є. Ну, отака ось красота тут. Дуже, дуже хороше повітря і клімат. Ось так.